Попри широкомасштабну війну в Україні, попри факти зґвалтування, факти геноциду українського народу, на Волині досі діє більше 500 парафій Української православної церкви Московського патріархату. Сьогодні було засідання Волинської обласної ради, де всі одностайно проголосували за рішення щодо заборони діяльності Московського патріархату. В цьому зверненні ми зверталися до президента України щодо його дій, користуючись 93 статтею Конституції, щодо тих законів, які сьогодні є в парламенті, які можуть врегулювати цю антиукраїнську діяльність Української православної церкви Московського патріархату. Ми зверталися до вірян, прихожан Московського патріархату, щоб вони позбулися цього впливу цієї керівної верхівки, які є агентами Кремля, які толерують ті вбивства, ті зґвалтування, збройну агресію на території нашої держави. Обласна рада була одностайно сьогодні в голосуванні. Це мене надзвичайно порадило. І ми, голосуючи за це, розуміли, що це не просто голосування, нам потрібно вчиняти дії, щоб всі ці рішення наші впроваджувати в життя. І ми продовжуємо працювати, адже ми на наступну сесію будемо робити відповідні звернення і в інші структури, це і до ДІАМу, і до прокуратури, адже ми всі знаємо, що крім іншої діяльності, ця церква ще й знищує культурні пам'ятки, старовинні церкви, вона знищує їхню ідентику, і це теж з цим треба розбиратися. Ось таке рішення сьогодні відбулося на Волині. Я вітаю всіх колег з таким рішенням, і я звертаюся ще раз до громадян, до волинян і до всіх українців, щоб ми ці рішення впроваджували разом в життя.